Доброго ранку. Вітаю, шановні пані і панове, і продовжуємо нашу працю в напрямку ліквідації національної неписьменності українців. Ну, ми обрали таку е, доволі незвичну і цікаву методику, скажімо так, вивчати історію через географію. Так, ну, вони взаємопов'язані абсолютно між собою, історія і географія, як взаємозв'язані між собою простір і час. Вони невіддільні. Тому ми намагаємося через об'єктивне відкидати суб'єктивні оті нашарування, які понапридумували нам різні загарбники і окупанти для того, щоб нас тримати в покорі. Ну, тут найбільша брехня <laughs> московитів – це про один народ. Оце для чого? А для того, щоб ми, так би мовити, не пручалися із, так би мовити, братніх обійм цього народу андрофага, тобто народа людоїда. Він свою людоїдську генетику зараз демонструє нам у повній мірі. Так ось, сьогодні розглянемо таке питання, ну, буде така умовна назва сьогоднішнього стріму, скажімо так, звідки взялися у східній частині нашої держави ну, назви Галицькі і Карпатські. Тобто, де вони, звідки вони прийшли, як вони там з'явилися? Тому що це нові назви, а ті, які знаходяться там, тим уже сотні і тисячі років. Так ось, географічні назви України сповнені багатьох загадок, таємниць, які донині не розкриті. Однак з часом, ну, зусиллями вчених, я сподіваюся, що і моїми зусиллями, завіса таємничості постійно зникає. І ми розшифровуємо послання наших пращурів з далекого і недалекого минулого. Якщо подивитися на мапу заселеності території нинішньої України, а вона є у новітніх уже атласах, так от, карта, там є мапа тисяча чотириста — тисяча п'ятсот п'ятдесятих років, то ми побачимо, що черговий відплив українців до ландшафтно-етнічного притулку під час татаро-монгольської навали призвів до знелюднення східних і південних теренів України. Постійного населення там в той час не було. Але вже на мапі, яка відображає географічне поширення української етнічної території в тисяча п'ятсот п'ятдесятому — тисяча шістсот сороковому році, до того безлюдні простори Південної Чернігівщини і Сумщини, а також вся Полтавщина вже повністю заселена. Запитання цілком логічне. Звідки взялося населення? Звідки прийшло воно? За теорією моєю ландшафтно-етнічного притулку української нації, воно повинно було прийти на ці землі з Карпат, Галичини, Закарпаття. Чи є цьому підтвердження? Ну, я пізніше буду говорити про прізвища полтавців багатьох. Я сам родом із діда-прадіда з Полтавщини. Так ось, ну там такі прізвища, як Барабаш і Барбаш є, і Януш є, і Матяш є, і села. От, наприклад, в Миргородському районі Матяшівка. Так. От назви такі. Ну, це від, ну, ви закарпатці знають, що це таке. Це угорський, так би мовити, вплив там. А перенесений він <laughs> звідти сюди. Ну і те, що я казав уже раніше, елементи в мові закарпатській, тверде Т, м'яке О, молоко і так далі, і тому подібне. Можна, це ми сьогодні не про це говоримо. Я сподіваюся, що в нас буде час про це говорити. Так от, звідки взялося це населення? І чи є наукове підтвердження ось цього, що я сказав, звідки прийшло населення? Так, є. Абсолютно. Справа в тому, що для всіх народів світу українців не є винятком. Характерним є, переселяючись на нові землі проживання, називати свої нові поселення іменами населених пунктів, звідки вони прийшли. Це притаманно, ще раз кажу, не лише для українців. Отут мені пишуть із Сполучених Штатів Америки, ну, давайте е, з Канади, давайте згадаємо ось ці дві держави. Переселенці з Великої Британії принесли у Північну Америку сотні назв міст і сіл своєї батьківщини. Іноді вони переносилися абсолютно без змін, іноді додавалося слово «новий», «new».
Те ж саме робили голландці, німці, іспанці, португальці і всі інші народи, без винятку. Звідси виник спочатку заснований голландцями Новий Амстердам, який потім британці перейменували на Новий Йорк, Нью-Йорк. Так. Перше поселення в США, містечко Нью-Плімут, там музей знаходиться, куди мільйони американців, не тільки американців, приходять подивитися на це перше поселення. Називається Нью-Плімут. І його заснували переселенці з англійського Плімуту. А скільки Картахен, Барселон, Кордов, Гранад у Мексиці, Центральній і Південній Америці, які засновані вихідцями з Картахен, Барселон, Кордов і Гранад іспанських, і перелічити важко. Там їх сотні. Точно так діяли й українці, тому і нині в Канаді, Бразилії, Аргентині, Московії, Казахстані, Молдові, що там ще, Киргизії і так далі. Багато українських назв. Так, вони є. Наприклад, <laughs> ось Хорол у Полтавській області і Хороль на, на Далекому Сході. Топонімічні свідки, назви населених пунктів, річок, озер, урочищ і таке інше Східної України вказують на те, що вони перенесені сюди ще зовсім недавно, це у сімнадцятому столітті, із західної частини нашої держави. Скажімо, в нашій державі є чотири назви Самбір, всього чотири. Дві із них, Старий Самбір і Самбір, знаходяться у Львівській області, майже на самій кордоні, кордон, на самому кордоні з Польщею. А інші два, це Великий і Малий Самбір, знаходяться в Сумській області, на самому кордоні з Московією. Ось вам, дивіться, як звід, звідти туди переселилися люди, це ж очевидно. Так, <laughs> абсолютно, тому що ми тут такі ж самі, як і, і всі інші. Так, народи. Далі що? Місто Ходорів знаходиться у Львівській області. От мені, наприклад, подобається ковбасні вироби дуже подобаються Ходорівського м'ясокомбінату. Я вже перевірив, що там смачна і якісна продукція. Так от, доля мене занесла у село Ходорів Київської області на Дніпрі знаходиться. Отже, ходорівчани із Львівського Ходора, з Ходорова заснували це е, село, яке нині існує на березі е, річки Дніпро у Київській області. Ну і інший приклад, наприклад, місто Борщів у Львівській області, а е, уже на лівобережжі Київської області, туди далі е, на схід до Полтавщини, знаходиться село Борщів. Це теж переселенці з того Борщева заснували е, Київський Борщів. Ну, ми можемо продовжити далі. Наприклад, два міста є Золочів у нас. Є Львівський Золочів і є Харківський Золочів. Тож, очевидно, що не харківські золочівняни <laughs> заснували Золочів у Львівській області, а все якраз саме навпаки було. Люди, переселенці із Золочева е, Львівської області, нині Львівської, тоді її, звичайно, не було. І вони заснували е, Золочів Харківський, якої теж тоді не було. Це Слобожанщина. Слобожани, вони переселялися туди на вільні землі. Переселенці з Львівського Немирова заснували Немирів Львівської області. Вибачайте, Львівської, переселенці з Львівського Немирова заснували Немирів Вінницької області. І теж курорт, до речі. У Львівській області Немирів курорт. І така абсолютно назва, як ви тепер знаєте, що німецькі кліматологи вважають, що саме в Немирові Вінницької області найкращі природні умови у світі для життя і господарської діяльності людини, як і всій Вінницькій області. Ну і е, ну, далі вже в нас часу немає, тому я, закінчуючи, скажу ще, що Ямполі, які е, знаходяться в західній частині України, дали назву Ямполям Сумської і Донецької області. До речі, останній Ямпіль, мабуть, символічно, вчора був звільнений від загарбників-окупантів, андрофагів, московитів. З чим я вас і щиро Поздоровляю! Здоров'я і удачі всім українцям, де б вони не були, і в Україні, і в діаспорі.